І усім привіт! Ви на каналі Ангеліночка Україночка Геймс. <coughs> Пробачте. І сьогодні в нас майже фінальна серія. І сьогодні Вероніке стає краще, а ми почнемо. Прокидайся, Вероніка. Фух, добрий ранок. Добрий ранок. Тебе вже батьки чекають. О, прекрасно. Ну, ти почекай тут, а я зараз. Так, так. Заходьте, яблукові. Ми йдемо. Так. Йдемо. Можна провідати? Так, можна провідати. Пробачте. Доця, привіт, привіт, мам, привіт, татусь. Я зараз буду вишивати для себе піжамку. Тобі ж, ну добре. У тебе рука краще, до речі? Ну так. Сьогодні буде, до речі, тренування. Сьогодні на поле вийдемо. А навіщо? Щоб потренуватися ходити? Ти вже 2 місяці не ходиш. Ну так. Фух, тільки зашила. І руками шевелітись будеш. Ура! Я буду ходити та шевелитися руками та ногами? Ну так. А поки що приміряй, що ти вишила. Окей. Ай, моя рука випала. Ну так. Якщо чесно, мені не дуже. Але що маємо, то маємо. Батьки, запрошую вас на майданчик, щоб подивитися, як ваша доця ходить. О, обов'язково. Так. Тільки одягайся, добре. Ну все, ми одягнулися. Все, тепер пора на майданчик. Ну так. Ну так. Я читала книжку на днях перед сном про хлопчика Романчика, і він також з дельфінами катався, ну потім розповси. Добре, а ми повернемося, коли прийдемо на майданчик, щоб тренуватися ходити. Пробачте за зайві звуки зараз. Доброго дня, я ваша нова лікарка, мене звати Інна Анатоліївна. Ну, і я допомагаю дітям, щоб у них зажили ноги. Приємно познайомитись. Приємно.
Ну, а тебе як звати? Мене звати Вероніка. Я з сім'ї яблуних. Ух ти, це як яблуко. Ну так, із цього походить яблуко. Я читала книжку про хлопчика Романа, де він не, також на візку катався. І дельфін його врятував. Ну, його ногу, кажеться, врятував. Ну, напевно, так. Я не читала, якщо чесно, книжку цю. Ну, добре. Рийди мені. Давай. Я не можу стати, мені дуже боляче. Ну, потерпи, давай, постой хоча б 5 секунд. 5, 4, 3, 2, 1. Ай, мені боляче. Нічого, нічого. Ч-ч-ч. Не треба плакати, не треба панікувати. Будь ласка, ще раз стань тільки на 10 секунд. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Фух, ай-яй-яй-яй. Ну як можу вставати нормально? Ну, то кажеться так чи ні? А ну-ка, стань нормально. Ай-яй-яй-яй-яй. Во, получається. Я хочу в ліжко своє. Ну, потерпи ще. Пліз. Будь ласка, потерпи ще. Ще раз. Ай-яй-яй. Я не хочу. Все, на сьогодні тренування закінчена. А ви, батьки, потім заплатите мені. Так, звісно, ми вам потім заплатимо. Ну, добре, ми потім вам заплатимо. Ой, ви мені заплатите і лікарні. Ні. Ну так. Це важливо, думаю. Ну так, тому що я її трохи навчила ходити. Ну, добре. А на цьому серія закінчена. Всім пока. До нових зустрічей на декілька ну, на третій, ой, на четвертій частині зустрінемося. Всім пока. Дякую за перегляд.